Вітаю вас! Це програма «В об'єктиві». І сьогодні гостем нашої студії є Руслан Кошулинський, кандидат на посаду президента України. Вітаю вас, доброго дня.
Моє шанування.
Додам, що це Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ви цю політичну силу представляєте.
Отже, об'єднані націоналісти, ми говоримо про всіх націоналістичні організації в Україні, які об'єднали свої сили. Зокрема, це і Всеукраїнське об'єднання «Свобода», і Конгрес українських націоналістів, і Правий сектор, і Організація українських націоналістів, всі 14, Дмитро Ярош, Тризуб. Тобто ті організації, які сповідують ідеологію українського націоналізму, об'єднали свої зусилля і висунули єдиного кандидата на посаду президента України. З своїм наступним кроком вбачають щодо спільної участі і не тільки у президентській, але вже і у парламентській кампанії, яка також цьогоріч буде відбуватися в Україні.
Добре, ви вже не вперше у нашій студії. Розкажіть, будь ласка, про ваш візит сьогоднішній на Тернопільщину.
Сьогодні ми вже поспілкувалися в центрі комплексної реабілітації людей, які потребують певної допомоги. Перш за все, звісно річ, наші діточки, які мають певні вади і потребують допомоги. Ми поспілкувалися з працівниками. Втішений, що він розвивається, що він набуває вже сучасних якісних обрисів, що це не було то, як декілька років тому, як я його бачив, а це вже сучасна якісна установка.
Ви були вже там попередньо, так, кілька років?
Так, я вже це бачив, і дуже приємно, що ті найсучасніші сьогоднішні технології, техніки, реабілітації і соціалізації наших найменших діточок для того, щоб вони себе повноцінно відчували в суспільстві, там застосовуються. Я бажаю, щоб вони ефективно розвивалися. Звісно річ, це є розмова вже з нашими медиками, адже не секрет, що величезна кількість скарг сьогодні лунають звідусіль щодо медичної реформи. Це є і наша друга лікарня, і третя лікарня, тобто працівники яких так само зауважують величезну проблему. Звісно річ, це і розмова з працівниками водоканалу, як людей, які безпосередньо є стратегічним підприємством для міста. Їхня діяльність – це є послуги, які отримують всі мешканці, тому від цього залежатиме добробут і якість життя людей. І враховуючи тарифікацію, яка є різна по всій Україні, і технології, як можна застосовувати, це саме і ця розмова на водоканалі є вкрай необхідна. Сьогодні буде зустріч також з мешканцями Бережан.
Ще на сьогодні, тобто дуже насичений графік. Дуже буду просити, щоб мені дали ще змогу заїхати в музей Богдана Лепкого. Якщо я вже буду в Бережанах, то гріх було б туди не заїхати, не поспілкуватися. Власне, це унікальність є того краю, саме цей музей, насправді навряд чи є ще більше. Ну і, звісно, річ спілкування з представниками четвертої влади, для того, щоб можна було донести програму українських націоналістів, зокрема кандидата в президенти.
Ви були вже на кількох зустрічах. Скажіть, про що найбільше запитують тернополяни, мешканці області і, мабуть, і не тільки тернополяни, а й українці. Про що найчастіше запитують у Кошулинського?
Два виклики, які є перед країною – війна і загальні злидні. Тобто дві проблеми, які як закінчувати війну, як перемагати ворога, яке бачення Кошулинського як кандидата від націоналістів, як націоналісти собі це бачать. Ну і як виходити з цих злиднів, адже ми заможна країна, дуже високоякісні люди, люди, які по всьому світу на заробітках і себе дуже якісно проявляють. Я сам колишній заробітчанин, і так сталося в моєму житті, що я також відчув цього хліба. І де би я не був, на якій частині планети, там від Находки до Чикаго, я ніде не бачив українських заробітчан з жебраками. Вони всюди ефективно, якісно себе змогли зреалізувати. На превеликий жаль, вони не можуть себе зреалізовувати тут, в Україні.
Ну, бачите, питання заробітчанства особливо стосується Тернопільської області. У нас чимало заробітчан, які працюють за кордоном, то, мабуть,
Ви знаєте, що ця проблема вже не тільки західного регіону.
нашої області стосується.
Ні. Я нещодавно, вчора я був в Житомирській області, передвчора декілька днів я вже працював в Чернігівській області. На превеликий жаль, та сама проблема, та сама як технологічна, тобто на виробництвах вже не вистачає працівників, вони масово виїздять за межі України, зокрема там, чи до Польщі, чи далі в країн Західної Європи, а сьогодні знайти ефективну заміну неможливо. З огляду на те, що починаючи від профтехосвіти, яка передана на органи місцевого самоврядування і практично є запущена і знищена, ну і закінчуючи, звісно річ, мотивацією реалізації, тобто отримання відповідної якісної оплати праці, тобто винагороди за виконану роботу, яка би була ефективною. У мене була зустріч в Броварах, це Київська область, на великому підприємстві, «Київгума» називається, сучасне якісне підприємство, і молода пані запитувала, я мати трьох дітей, я працюю на роботі, і мій чоловік працює на роботі, і ми не можемо звести кінці з кінцями. Здавалося, двоє в сім'ї працюють, багатодітна сім'я, і ми не можемо забезпечити наших дітей. Тобто і цих питань величезна кількість. Це саме стосується і війни. Як закінчувати війну? Ми пропонуємо, враховуючи досвід, зокрема, мій я служив в четвертій хвилі мобілізації, враховуючи сучасний стан Збройних сил України, на превеликий жаль, він ще далекий від ідеального, дуже далекий від ідеального. Я маю честь навіть говорити про що свого часу навіть мав за можливість перебувати і в Тернопільській бригаді, 44-й, яка давала свої знання і вміння мені вже як артилеристу.
Раз ви вже почали розповідати і тему війни, знаю про те, що ви нещодавно повернулися з поїздки зі Сходу. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз, наскільки вам відомо, там, на Сході?
Нещодавно я був, власне, і в 44-й бригаді. Останнє місце моєї служби це в АТО, тоді ще називалося якраз Попасна, Луганська область. Отже, ми відвідали наших друзів. Був і в Авдіївці, і в Торезі, і 93-я бригада, і наші добровольчі батальйони, і Правий сектор, і Карпатська Січ, і спілкування як з мешканцями, як з військовослужбовцями. Ну, так само переконує в тому, що програмово ми правильно встановлюємо, що максимальне осучаснення Збройних сил сучасною технікою є вкрай необхідне. Є принцип військової науки. Якщо ви не маєте сучасної техніки, більше будуть гинути військовослужбовці. Маєте сучасну техніку, ви збережете життя. В це треба вкладатися. Ну і, звісно річ, ідеологія. Мав зустріч з керівництвом Попасної, <clears throat> начальник управління освіти розповідала свою проблему. Бабця, її поламався телевізор, і вона тиждень слухала радіо. За тиждень ФМ «Новоросія», яка передає на наші території, і бабця через тиждень каже, нам треба заховати речі, бо військові прийдуть, заберуть. Тобто, наскільки інформаційна пропаганда достатньо було для того, щоб змінити, настільки нам треба вкладатися в захист нашого інформаційного простору, наших душ людських, наскільки треба повертати, на превеликий жаль, цього також не вистачає сьогодні на сході України.
Достатньо 7 днів для того, щоб змінити. Власне, передвиборча кампанія тільки стартувала, і чи є у вас в планах на наступних 2 місяці, скажімо так, неповних 2 місяці, частіше відвідувати схід для того, щоб все-таки проводити там інформаційну політику?
Ну, звісно річ, що для українських націоналістів виборча кампанія – це не тільки боротьба, це ще і поширення цієї ідеології, і пошук наших прихильників. Саме так я свою виборчу кампанію розпочав не з Західної України. І перша моя поїздка була в Чернігівську область.
На Західній Україні вас добре знають.
Ну, більше знають, але, власне, там потрібно. Тобто, звісно річ, тому і перша поїздка була на схід, Донецька, Луганська область, до військовослужбовців і місцевих мешканців.
Розповідати?
Це була Чернігівська область, вчора була Житомирська область, і лише сьогодні я перебуваю в Тернопільській області, практично рідній області. Але це не означає, що максимально треба приділяти увагу. Ви знаєте, відчуття того, що от підняття українства як такого неймовірно сьогодні на сході України,
Власне, ви почали говорити про обладнання, але про настрої так і не сказали. <laughs> Які настрої панують серед військових?
дуже хороші, особливо серед військових. Ну, хотілося б максимально допомогти хлопцям. Звісно річ, хлопці одягнені, хлопці вже нагодовані, але запитань дуже велика кількість, яка стосується, ну, зокрема, як можна пояснити нам, чому під час воєнного стану депутати Верховної Ради пішли в відпустку.
Чому ті люди, з якими ми воюємо, зокрема представники московської там бізнес-еліти, умовно олігархи, які там, до прикладу, Альфа-Банк проводить з міським головою Львова Альфа-Джаз, то ми з ними воюємо чи з ними джаз проводимо? Тобто і таких запитань багато, тому що ідеологія, зокрема патріотизму, який говорять солдати, вона називається так: на крик, коли наших б'ють, всі збігаються, а не розбігаються. І це відчуття плеча, особливо загостреного військових. І вони хочуть розуміти, що суспільство має саме це настрій спільно разом боротися проти дуже важкого, дуже сильного ворога, а не тільки вони одноосібно. Тобто, що все суспільство їх підтримує в цьому. Натомість вони бачать ситуацію, коли московський бізнес вільно продає, вільно купує, вільно тут проводить свої операції, бізнесові заробляє гроші, він проводить з ними, з місцевої влади концерти, а вони натомість воюють. От на превеликий жаль, якщо ми не заберемо оцього вододілу, якщо ми не дамо змоги відчути, що суспільство спільно разом хоче відстояти свою незалежність, буде дуже складно для наших військовиків.
Ну, це непросте завдання.
Саме так, але його можна виконувати. Що заважає сьогодні заборонити московський бізнес, розірвати дипломатичні стосунки? Сьогодні в Україні діє понад 300 міжвідомчих угод між Україною і Московією. Нещодавно тільки розірвали угоди ЦВК Росії, ЦВК України, Генпрокуратура України, Генпрокуратура Росії. Вони далі діють. Тобто, що заважало протягом 4,5 років це розірвати?
Скажіть, будь ласка, чи є оці пункти прописані у вашій передвиборній програмі?
Саме так.
Добре.
Окрім цього, не можна це зробити.
Ви зараз продовжите, я лише хочу нагадати нашим глядачам і слухачам про те, що ми працюємо сьогодні гостем студії програми «В об'єктиві» є Руслан Кошулинський, кандидат на посаду президента України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Отож, пане Руслан, давайте перейдемо все-таки до програми вашої. Скажіть, які найголовніші пункти є прописані і, власне, що будете виконувати найперше?
Отже, ми вважаємо, що, перш за все, враховуючи повноваження президента, тобто Конституція як посадова інструкція діяльності президента чітко регламентує, що його сфера відповідальності – це є оборона, він верховний головнокомандувач, він бере на себе відповідальність захист країни. І це є закордонні іноземні зносини, тобто представлення країни на іноземних майданчиках. Тобто завдання, яке стоїть сьогодні, перш за все, перемога у війні. Як сьогодні ми маємо завершити війну, як ми маємо мати справедливий мир для українців.
Що з цього питання ви пропонуєте?
Отож, ми говоримо про те, що тільки в одному напрямку, чи військовому, чи економічному тиску, чи дипломатичному, чи ідеологічному, ми не зможемо перемогти. Це має бути комплекс заходів.
Комплексно.
Отже, ми говоримо, перш за все, переоснащення Збройних сил, це максимально перегляд сьогоднішнього державного бюджету України на 2019 рік, адже на силові структури виділено на 1,5 мільярда гривень більше, ніж на Збройні сили України.
5% ВВП має бути чітко на Збройні сили, щоб ми могли забезпечити. В дипломатичній царині це зміна нормандського формату. На превеликий жаль, Німеччина і Франція – це не є повністю захисники України, це є бізнес-партнери Росії. Адже, пам'ятаєте, Північний потік-2 газогін, який сьогодні будують Німеччина з Росією, практично вбиває нашу галузь. І ми втрачатимемо щорічно понад 3 мільярди доларів США, якщо це буде побудований газогін. Отже, нам треба залучити найпотужніших світових гравців, а це Сполучені Штати Америки і Велика Британія. Нагадаю, що це є підписанти Будапештського меморанду 94-го року, для того, щоб ми могли спільно з ними відстоювати на дипломатичному фронті, тиснути на Москву. Ми говоримо про економіку. На превеликий жаль, сьогодні кожен працюючий сплачує 1,5% військового збору. Чи достатньо буде? Звісно річ, ні. Законопроект про військовий збір з олігархів не зарплати, з доходів, з прибутків. Так, заробив 10 мільйонів в рік, віддай 10%. Заробив більше, віддай більше. Адже не секрет, що олігархи, які сьогодні практично керують в країні, це 2/3 державного бюджету сконцентрована в їхніх руках. Саме вони, на превеликий жаль, і дотичні до цієї війни. І найголовніше про те, що якщо ми всередині не змінимо систему управління в країні, а вона є олігархічна, вони дуже цнотливо називають сировинно-експортна модель. На превеликий жаль, сировинна. Ми є сировинний придаток. Якщо ви навіть проаналізуєте, з 2001 року українців зменшилося офіційно тільки на 10 мільйонів. Було 52, стало 42 офіційно. Неофіційно 32-36. А катастрофа з народжуваності просто неймовірна. Щорічно зникає з України приблизно таке місто, як Тернопіль. 250 тисяч зменшується населення щорічно. Тобто не народжується і вимирає. Тобто оце напрямок. Наше завдання, яке ми перед собою ставимо як кандидат в президенти і як об'єднані націоналісти, це є впровадження антиолігархічного пакету докорінних перетворень. Ці законопроекти, які є вже зареєстровані, вони війшли в цей пакет, зокрема, повернення коштів з офшорних зон. За час незалежності з України виведено 154 мільярди доларів США. Це є понад 4 бюджети держави. 4 роки життя кожного українця практично вкрадені.
Як ви вважаєте, чи реально це зробити?
Повернути, ухвалити законопроект, який зареєстрований ще в 2013 році.
І повернути ці кошти?
Отже, зміст цього законопроекту, він розроблений спільно з фахівцями, економістами, приблизно звучить таким чином. Ось є 3 місяці на повернення коштів з офшорних зон. Всі транзакції, всім відомо. Ніхто заховати сьогодні в сьогоднішньому світі є неможливо. Будь ласка, 50% зразу в скарбницю держави повертаєте, 50% ми перевіряємо на законність для вашого бізнесу. Не повертайте за цей термін на суму, яку ви вивели за межі території України, ваша власність на території України переходить у власність держави України.
Заборона приватних монополій, олігополій. Немає жодної ліберальної економіки в світі, яка передбачає, що в одних руках можуть бути концентруватися така величезна кількість бізнесу, як в Україні, цілими галузями в приватних руках, де би ти не поїхав. Бурштинська ТЕЦ ДТЕК Ахметов, Ладижинська ТЕЦ ДТЕК Ахметов і так далі. Тобто практично енергетична галузь в руках однієї людини. Заборона приватизації стратегічних підприємств, обленерго, облгази. Сьогодні вони диктують тарифу політику в Україні. Ви не зможете нічого зробити, якщо споживання газу, електроенергії, які вони пропонують. Хоча Україна сама добуває газу понад 20 мільярдів кубометрів, використовує в приватних господарствах близько 17 мільярдів при собівартості 3 гривні. Сьогодні ж вона знов коштує 8,50. Отож, ми пропонуємо цей пакет докорінних перетворень, усунення олігархів як від економічної впливу на державу, так і від політичного впливу. Тобто зміна закону про вибори, яке би давала можливість відкликати депутата, який порушив закон про регламент, який кнопкодавить, який не виконує своїх зобов'язань, а створює умови не для українців, а для олігарха.
Ви добре про це розповідаєте, і я бачу, що ви впевнені в тому, що це реально реалізувати, але от чомусь дуже важко в це повірити українцям.
Дуже складно, так, звісна річ, що олігархи будуть впиратися, звісно річ, вони не будуть давати. Отже, завдання українських націоналістів, які мають силу, натхнення і бажання це зробити, тобто це називається політична воля. Для чого ж ви тоді йдете в політику, щоб в свої переконання втілювати, свою ідеологію втілювати? Отже, націоналісти це довели. Ми можемо це зробити.
Дуже актуальне питання станом на сьогодні, бо зима, є тарифи на житлово-комунальні послуги. Скажіть, будь ласка, чи є у вас у передвиборній програмі планах загалом змінити систему тарифоутворень для українців?
Саме так. Отже, ми говоримо про те, що видобуток, наприклад, нашого газу має бути, перш за все, за собівартістю наданий громадянам України, а не як зараз собівартість 3 гривні, а додатковий газ, який закуповується іноземний за велику ціну, змішується так зване з нашим, і тому виходить ось така середня складова. Отже, газ, який видобувається в Україні, має бути використаний на потреби українців. І тоді ми точно зможемо отримати зовсім інші тарифи, ніж сьогодні ми споживаємо. Зауважте, керівник «Нафтогазу» в минулому році отримав премії керівництво понад 46 мільйонів доларів за те, що вони ще досі не виконали. Тобто ми не отримали з «Газпрому» коштів. Але вже премію вони отримали, хоча обіцяли зменшити на 40% тариф на газ. Це ж реалістично. Зніміть ПДВ, зніміть акциз, і ви вже зменшили для населення тариф на газ. Можна ж це зробити? Не треба ж величезних програм, величезних обговорень, кредитів МВФ за це брати. Ви ж можете просто хоча б кроком цим зробити. На превеликий жаль, це не зроблено. Це є зазначено в нашій програмі про те, щоб максимально ефективно використовувати енергетику, максимально зменшити споживання Давати стимуляцію для енергоощадливості, максимально збільшити видобуток власного газу і електроенергії і диверсифікувати джерела надходження енергоносіїв з країн не більше 30%.
Я дякую вам за відповідь. Нагадаю про те, що в ефірі програма «В об'єктиві». І сьогодні гостем студії є Руслан Кошулинський, кандидат на посаду президента України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». У нас залишається небагато часу і дуже хочу, щоб ви ще розказали про свою команду, з якою ви йдете на пост президента України.
Команда націоналістів – це всі українці.
Хто ці люди?
Ми говоримо про те, що це ж не є місце для працевлаштування кумів, рідних тощо. Це є ідеологія для зміни країни. Тому перше завдання, якщо ти є патріотичний, якщо ти є професійний, якщо ти проходиш детектор брехні і немає за тобою співпраці з іншими державами, дотичність до корупційних схем, долучайся і працюй. Сьогодні саме у такий спосіб має бути вибудована команда, а не команда за якимись принципами лояльності або партійної навіть належності. Якщо ти фахівець профільний, якщо ти патріотична людина, ти є членом команди. Тому формування команди буде тільки виключно за цим принципом.
Угу. Ну і цікаво, мабуть, нашим глядачам почути про те, якими будуть перші кроки Руслана Кошулинського у випадку, якщо ви переможете у виборах.
Ну, звісно річ, це укази президента. Напевно, перший указ треба робити, все-таки гуманітарного напрямку, хто ми є, які держава, яку несемо державу, які ми наслідники чого? Отже, це ми УРСР чи УНР, звісна річ, Української Народної Республіки. Ми буквально нещодавно з вами вшановували крутянців, які це відстоювали, 101-ша річниця. Тобто зміни філософії сьогодні в суспільстві.
І це варто робити в освіті.
Саме в освіті, перш за все, ну, законодавство про освіті, воно кардинально має бути змінене. Ми вважаємо, що в освіті має принцип бути національної освіти. На превеликий жаль, сьогодні вкладається так звана громадянська освіта, і національний чинник практично нівельований. Сьогодні поняття кількість годин на базові засадничі науки, я маю на увазі, які формують свідомість громадянина, як історія, як українська література, практично зменшені. Ми сьогодні маємо максимально ефективно надати можливість навчання сьогодні нашим студентам і перезавантажити бачення, як вони після закінчення навчання можуть втілити свої знання в суспільстві. Оцей напрямок в освіті має бути домінуючий. Я
Це перше, так?
завершую все-таки з базовими завданням президента.
Угу.
Це є зміна формату нормандського на будапештський так званий. Це залучення в наші спільні дії наших стратегічних партнерів Сполучених Штатів Америки і Велику Британії. І це не просто словесні кроки, це є дії, які нададуть можливість їм бачити в нас надійних партнерів. Зокрема, це є зупинка, заборона бізнесу країни-агресора в Україні, це закриття кордону з агресором, це розірвання дипломатичних стосунків. З огляду на те, що це є яскравий приклад, що ми будемо боротися за свою незалежність, і це дасть змогу нашим партнерам нам допомагати. Це, звісно, річ, запрошення вже керівників фракцій в адміністрацію президента, з огляду на те, що президент має право лишень подавати свої законопроекти і свою законодавчу ініціативу як невідкладний і поставити на голосування антиолігархічний пакет докорінних перетворень. Повернення коштів з офшорів, заборона приватизації стратегічних підприємств, заборона приватних монополій, олігополій, перегляд закону про державний бюджет і виділення 5% з ВВП на Збройні сили України, а не та, як зараз, на силові структури, більше, ніж на Збройні сили України. Це є базові закони. Закон про військово-морську політику України, на превеликий жаль, його взагалі немає. Програма військово-морського кораблебудування, враховуючи потреби, корвети, фрегати, мінно-тральні, десантні кораблі. Це все сьогодні може зробити президент.
Завдань надзвичайно багато, справитись.
А як же?
Добре, маєте можливість ще буквально одну хвилинку звернутися до тернополян, до наших глядачів. Прошу.
Шановні земляки, дуже важливо сьогодні, на превеликий жаль, складний буде рік, виборчий рік. Ми будемо вибирати собі владу, яка буде формувати майбутнє нашої держави. Отож, від вас залежить дуже багато. Що би не було, не опускаймо рук, будьмо твердими, цілеспрямованими і відчуття любові один до одного, до українців, перш за все, ми варті того, для того, щоб наша еліта, наша влада формувала ті умови, які би дали змогу українцям тут себе зреалізовувати. І наше завдання, щоб ми були останнім поколінням, яке вже воює за свою країну. Нехай вже наші діти і наші онуки живуть в мирній, щасливій країні. Оце ми маємо зробити, і щоб вони користалися вже благами нашої хорошої, доброї до нас, до українців, нашої країни. Слава Україні!
Героям слава! Я вам дуже дякую за розмову нашим глядачам, слухачам. Нагадаю про те, що впродовж півгодини у нашій студії гостем був Руслан Кошулинський, кандидат на посаду президента України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я дякую вам за увагу і до зустрічі.
Всього найкращого.